Прифайного, дай Боже, світлого і неопускально рук, бадьорого, стійкого дня вівторка. Час спостережень. <clears throat> В такий момент, коли самі забігані у буднях, у різних роботах і служіннях, мимоволі згадуєш про бджоли. Якраз вчора познайомився з великим пасічником, то підозрюю, трошки більше вам бджільних підкину з часом фактів. Дуже мене цікавлять ці комахи. І таке цікаве спостереження бджолярське, що бджоли не кусаються тоді, коли дуже багато роботи. Тобто, коли вони зайняті, коли багато приносять е, нектару, меду. Уявляєте собі, аби одна бджола виробила один грам меду, то їй треба облетіти просто майже вісім сотень квіток, а то й більше. Ну, там є різні підрахунки. І коли вони в роботі, вони менш агресивні, уявляєте? Більш агресивними можуть бути бджоли, якщо, наприклад, є дощ, немає нормальної роботи, немає польотів, не облітаються, то тоді вони будуть кусливими, тоді будуть агресивними, дратівливими. І, і, і хтось спостеріг, що, слухайте, це майже так, як між нами. Ти коли в роботі, ти коли маєш чим зайнятися, ти коли зайнятий, то тоді реально ти не, не дуже маєш часу на, на то, аби кусатися, не дуже маєш часу на то, аби дзьобатися. Натомість, коли е, ти лінивий, ти тягаєшся, то зазвичай може тебе занести, може тебе вхопити. Ми знаємо славнозвісного і легендарного царя Давида, котрий тоді, коли всі воювали, були на війні, а він ходив по даху, не мав чим зайнятися, спокусився на Версавію і згрішив. Правда, після того гріха написав файний псалом п'ятдесятий, ну але згрішив. Коли? Коли не мав роботи, коли не мав чим зайнятися. Тому, брати і сестри, товариство, якщо ви зараз занадто лейзі, занадто ліниві, занадто не, не маєте чим зайнятися, то знайдіть собі роботу. Бо пам'ятайте, що ми можемо бути додатково агресивними або додатково ку- кусючими, некомфортними для інших людей тоді, коли не маємо роботи, коли не маємо задіяності. І, і факт, що може нас хапати тоді, коли не маємо діяльності ніякої, або в лінивство, або в якусь апатію, тим більше тепер така хандра може наступати осіння, така, така правда через дощову погоду, хмарну. Тому шукаємо собі заняття. Подумайте, чим би ви могли сьогодні займатися, окрім того, що і так треба зробити? Чим би ви сьогодні могли зайнятися, окрім вашої роботи, окрім діяльності обов'язкової, яку і так виконуєте?
І може навіть напишіть у коментарях, що о, мені прийшла ідея, що я нарешті зроблю це або це. От, скажімо, сьогодні в мене є ідея, я хочу займатися плануванням будинку. Ну, того, що ми там маємо придбати для парафії, хочу його допланувати і перепланувати, аби вже десь на цьому тижні братися за конкретну роботу. Так що це буде мій коментар і це буде моя постанова для того, аби себе додатково зайняти, аби не сидіти, склавши руки. Тому і ви не сидіть. Правильна позиція людини, правильна постава – це завжди постава у якійсь діяльності. Тому діємо, діємо, творім, витворяємо і таким чином зробимо цей світ трошки кращим. Будьте благословенні, будьте задіяні, а не ліниві. Майтеся файно і мир вам!